Дня.
Доброго дня.
Я п'ятниця.
Добрий день.
Добрий день. Реєструємося, хто сьогодні бере участь в громадських слуханнях. Пані Наталю, добрий день.
Добрий день.
Як у вас зв'язок сьогодні? Раді вас бачити. Чи все гаразд з зв'язком?
Е, Так, все гаразд, сьогодні підключилася вже ніби без проблем. Я також рада вас бачити.
Дуже приємно. Чи є присутні представники громадськості? Шановні присутні, час розпочинати, але пропоную почекати представників громадськості, адже всі знають, вони в нас відіграють ключову основну роль.
Пані Оксана Філюк, кого ви представляєте?
Зараз, секундочку. Добрий день.
Добрий день.
Інженер з еко- інженер з екологічної та радіаційної безпеки.
Зрозуміло.
Укрнафтобуріння.
Зрозуміло. Ну що ж, тоді пропоную почекати представників громадськості.
І так, шановні присутні, бачу, представники громадськості до нас не приєдналися. Дозвольте нагадати, що сьогодні, двадцять сьомого вересня, ми зібралися, щоб провести повторні громадські слухання, на яких обговорити звіт з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Мова йде про продовження експлуатації шламонакопичувача, розміщення відходів буріння на Долинському нафтовому родовищі Калуського району Івано-Франківської області, об'єкт оброблення та видалення відходів, що не є небезпечними. Замовником виступає ПАТ «УКРНАФТА». Повторюю, що на зазначені слухання представники громадськості не з'явилися. У зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутні організатор, суб'єкт господарювання, представник розробника звіту, працівники ПАТ «УКРНАФТА», а також враховуючи вимоги пункту двадцять три порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, враховуючи зміни, зазначені слухання вважаються такими, які відбулися. Всім гарного і продуктивного дня. Дякую за увагу. Мною буде складено акт, до речі, про наявку громадськості, який буде знаходитися в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Дякуємо та до побачення.
Дякую. Дякую вам.
Будь ласка, продуктивного і плідного дня.
Навзаєм.
Навзаєм.
До
До побачення.
побачення.